Так, всім вітання, всім доброго дня. Хотів вам показати декілька цікавих боїв на новій ПТшці D B V сто п'ятдесят два. Перший бій був зіграний на мапі Штиль. Тут о, я, в принципі, як завжди, поїхав праворуч, бо це, в принципі, must-have позиція. О, після цього бою розглянемо детальніше його характеристики цього П Т САУ. Воно мені дуже сподобалось насправді, і я був ним задоволений. Хоча були, звісно, певні моменти, які дуже мене дивували. Е, в цьому бою, наприклад, мене здивували не мінус ПТшки, а те, як відіграють наші С Т. Подивіться, де вони всі. Абсолютно всі С Т зайняли ось ці позиції, центр. Незрозуміло чому, бо дуже часто е, СТшки їдуть саме сюди файтитись. Але в цьому випадку мені допомагає два сім сім, того ми просто забиваємо на такі мови команди і намагаємось якомога обережніше відігравати, бо я розумію, наскільки моя ПТшка м'якесенька і, в принципі, дуже гарно ловить кожен шот. По-моєму, мінуси в цьому бою ви зараз побачите цієї ПТшки, бо от зараз, по-моєму, буде шот. Дивіться, якщо я не помиляюсь, саме зараз. Але я можу помилятись, бо вчора було багато схожих моментів. От я... Ні, тут, бачите, тут все чітко залетіло. А, повністю зведений снаряд, як не дивно, залітає куди треба. ББшки, до речі, вони е, літають зі скаженою швидкістю. Просто подивіться. тисяча триста вісімнадцять метрів в секунду. Це нічого собі результат. Комулі літають, по-моєму, тисяча метрів в секунду, та. І фугаси, по-моєму, так само тисяча метрів в секунду. Та. А далі я намагаюся їхати і хелпувати два сім сім, бо розумію, що нам треба вирішувати питання по цьому напрямку. І розумію, що два сім сім зараз від D B V відхопив, тому для мене найкращий момент зараз виїхати і дати по D B V. Тут обережненько відіграємо, щоб арта по нам не поцілила. Бо, нагадаю, зверху у неї тридцять міліметрів броні, тридцять. Тобто, якщо снаряд від арти буде залітати ось так, нам просто не поздоровиться. Ось цей шот мене здивував. Я сплутав з Е п'ятдесят. А, ви бачили, я от зведений, все класно, але снаряд полетів бог зна куди. Я побачив, що ді бі вішка відстрілялась пізніше за мене і також не влучила, того я вже приїхав і просто забрав її.
Бо, ну, не можна потім пропускати мінімальний шот там в сімсот п'ятдесят. А по факту, по-моєму, тут навіть вісімсот, да, вісімсот. Тобто там може і вилетіти і дев'ятсот, і тисяча, і це було б неприємно. Тут арта, звісно, накидає по мені. два сім сім відстрілявся бог зна як. Я не сильно ризикую вилазити дуже вперед тут, бо я розумію, що у них не світило ще одне ді бі ві, і воно зараз спокійно може накинути в мене. Я, в принципі, не сильно добре себе почуватимусь. Але я отримав від арти накриття, мені пощастило, що це було накриття. І від ей ем ікс тридцять бі. Е, тут уже я настріляв на цей момент три тисячі хп дамагу. І обережненько намагаюсь далі е, хелпувати нашій ді бі вішці, бо у мене зламана пушка. Е, і я розумію, що зараз з мене боєць такий собі, того вицілювати доводиться довго. В цьому випадку, я думаю, ви всі прекрасно побачили, я зараз уже починаю вицілювати тринадцять сто п'ять і ЄБРа. ЄБР їздить. Але, ви бачили, от я зробив малесеньке упередження по ЄБРу. І що ви бачите, снаряд прилетів прямо перед ним. Прямо перед ним. Тобто тут настільки е- швидкий політ снаряду, що я був максимально вражений і здивований. Тут я намагаюся якось вицілити прогу, е- але не дуже пощастило. Того я обережненько зараз намагаюсь знайти позицію, з якої можна було б видати по прозі, бо я, як я нагадаю, у них Леопард, в принципі, має змогу прострілювати мене, у них має змогу прострілювати мене ді бі вішка. І я не сильно так, щоб ризикую, бо я розумію, що від одного шоту ді бі ві я можу зараз відлетіти. Того намагаємось і далі вицілювати прогу. З думкою, ну давай, помились, Проджето, будь ласка, я тебе дуже прошу. Я тебе просто умоляю. Але... Але ні, нікого нема. Тут я, до речі, ще тестував, як бачите, швидкість обертання башти і так далі. Бо це був десь, можливо, четвертий, п'ятий бій на цьому П Т. Мені, до речі, тут не подобаються кути нахилу. От вверх вони прям взагалі нікудишні. Бачите, який піксель я вицілив? І я даю шот в цей піксель на вісімсот шістдесят. І, до речі, подивіться на рівень маскування цього П Т САУ. Це просто щось неймовірне. Тут я просто вицілюю знову, даю шот. Я не знаю, що відбувається, прога не вмирає, але й снаряд нікуди не дівся.
Точніше, кудись дівся снаряд. Тут мені пощастило, арта подумала, що я буду їхати на прогу, але я й далі від'їжджав назад, і арта мазанула. Я розумію, що вже тут гратися особливо нема сенсу, бо якби там хтось був, то вони б уже мене могли прострілити після того, як я підсвітився від Проджето. Але ніхто цього не зробив, окрім артилерії. Тому я зараз сподіваюся, що ЄБР когось вицілить. Ну і з прогою треба було вирішити питання також, бо це доволі серйозний суперник, який е, міг дати просто елементарну інфу по мені, і все. Точність цього танка мене прям приємно вразила. Ви бачили, до речі, це, я в цей момент, це був стрім, я сказав, ді бі ві думав, що його задній хід швидше, ніж мій снаряд. <laughs> Він помилявся. А, блін, ну тут Єбрік встиг дати шот. Чи можливо, можливо навіть СТБшка встигла дати шот. Е, і відповідно, відповідно, я не зміг забрати фулову арту. Але я добрав Леопарда на чотириста хп. Відсвічуюсь і такий думаю, ну, дивіться, я бачив, звідки кінь забрав е, нашого М шістдесят. Я подумав, що це першочергова ціль. ЄБР вже забрав ді бі вішку. Тут я отримую, я помиляюсь і отримую, я занадто понадіявся на маскування і отримав зайвий шот від коня. І тут я розумію, що треба бути дуже обережним, бо у коня може пройти альфа, і я буду в ангарі. Тут я якимось дивом не пробив коня, хоча він був довернутий е, дуже сильно, і відповідно я зобов'язаний начебто був його пробивати. І тут кінь помиляється, обертається на СТБшку і отримує останній шот. А зараз ми подивимось детальніше на цю саму ПТСАУ і порівняємо її, як багато хто казав, з її аналогом Грільом. Тут ми можемо побачити бронювання цієї ПТСАУ. Зрозуміло, що ен ел де у нас просто нікудишня, там сто двадцять міліметрів. Але і верхня частина бронеплити також така сама нікудишня. Під найгіршими кутами там сто п'ятдесят міліметрів. Звісно, звісно, це буде пробивати кожен. Тобто це дуже м'якенька ПТСАУ, яка має швидко змінювати свої позиції і все таке. Тобто, ну я не знаю, її дуже важко не пробити. Можливо, колись ви зловите на ній рикошет і будете найщасливішою людиною на цій планеті Земля. Е, дивимось, е, перейдемо тепер до порівняння. От у мене два налаштованих ді бі ві і гріль. Все так само, як у мене воно знаходиться в гаражі.
Бачимо, вогнева міць у ді бі ві-шки краща. Середня шкода вісімсот, тут сімсот п'ятдесят. Урон по модулям ідентичний, середнє бронепробивання краще, але скорострільність гармати у гріля краще, і заряджання гармати, звісно, краще. Тобто, що у нас далі? Як і у гріля, мінус сім плюс п'ятнадцять кути вертикальної наводки. Це прям біль. По-іншому я це не назву. Потім час зведення, зрозуміло, що у гріля буде трохи краще, і точність, різниця пише нуль нуль три, але по факту там нуль нуль чотири. Ну нічого, все одно ви бачили, що танк дуже точний, мені це в ньому дуже сподобалось. Швидкість польоту снаряда тут неправильно відображається, бо вона, скоріш за все, без... Коротше кажучи, не бачить мого вдосконалення по цьому, по навіднику, як, завдяки якому снаряд летить швидше. Потім, що ми ще, плюс десять відсотків до швидкості, от і виходить тисяча триста. Потім, по міцності гріль трохи краще в плані хпшок, але в усьому іншому краще наш ді бі ві, але що там, що там, по факту броні немає. Да, вас, можливо, не кожним шотом буде шить арта, це плюс. Але на цьому плюси, в принципі, по їхній броні закінчуються. По рухливості ді бі ві-шка мені дуже сподобалась. Вона доволі потужна, доволі швидко набирає максимальну швидкість. Але найцікавіше починається ось тут. Скритність. Скритність, просто вдумайтесь, шістсот п'ятдесят шість е, одиниць. Вона просто більше, ніж в два рази краще за скритність гриля. І цим цей танк доволі цікавий. Бо ти можеш нібито навіть від такого малесенького куща від, після пострілу не засвітитись, бо тобі пощастило. От зараз я продемонструю вам це на наступному бою. <coughs> Ну і ось наступний бій, який ми можемо побачити. Цей бій у нас відбувся на мапі Монастир. В попередньому бою я наніс шість тисяч п'ятдесят дві шкоди, якщо я не помиляюсь. І е, за це ми отримали, звісно, основний калібр <laughs> і аж другу ступінь. Е, я був вражений, е, звісно, рамками які треба зробити на майстра на цьому танку. Я не знаю, от в цьому бою ми, ми були дуже близькі до майстра, але ви самі побачите, що станеться. Бій був дуже інтенсивний, дуже цікавий. Тут я одразу просто нахватаюсь незрозумілих шотів, бо у них ел те відіграло просто неймовірно. Воно зайняло чудову позицію і собі спокійнесенько звідти насвічувало. Я в цей прекрасний момент просто отримую другий шот від конвоя. Я думаю, ну все, я відсвітився. Але ні! Арта по мені продовжує накидувати, конвей намагається по мені влучати. І як виявляється, у них уже впритул стояла мантікора. Просто впритул. А так як е, наше ел те не грало як ел те, а грало як ес те, на жаль, е, але ну, він би Мантікорі все одно програв в якості маскування. Але, але, але. Я змінюю позицію, бо я розумію, що я не виживу там. Е, даю шот по Джісору, допомагаю нашим в центрі якось розібратись хоч з одним напрямком, бо інакше це буде програш по всіх фронтах, а у нас уже різниця в шість тисяч хп. В шість тисяч хп різниці, і це, в принципі, пройшло лише три хвилини бою, бо їхня ел те повністю просвітила е, абсолютно весь напрямок, і, звісно, за рахунок цього вони виграли правий фланг. Я намагаюсь добрати Джісора, але він в цей момент трохи заховався, тому я даю шот по Мантікорі. І нам пощастило, Мантікора у них все. На цьому завершується бій для тої Мантікори, яка зробила нам дуже паскудно е, і дуже погано. От різниця в п'ять тисяч як була, так і є. У нас уже ми програємо в три танки. Я звожусь повністю, щоб забрати Джісора. І розумію, що мені треба негайно їхати і допомагати Т Л сім, бо у нього зараз будуть величезні проблеми, бо на нього вже в цей момент виїжджає два танки – Конвей і Дібівішка. У мене немає часу десь обережно відігравати, нам треба забирати, е, кіляти. І я розумію, що кожна секунда тут дуже важлива, тому немає часу сейвитись, бо ми все одно програємо. Зараз різниці вже п'ять тисяч хп майже. п'ять тисяч хп різниці. Це дуже багато, коли лишається лише серед нас три танки.
Тому зараз я обережно хочу вицілити ді бі вішку, яка виїхала в цей момент і дала шот по нашій Т Л сім. Але я розумію, що ще в спині може бути ді бі вішка. Я її пересвічую і спокійнесенько собі даю шот і тікаю. От в чому о, величезний плюс, звісно, цього танку. Це його маскування. О, і тут я даю шот просто тікаючи. Просто тікаючи, бо, ну, як по-іншому. І, і бачив, що ді бі вішка ця відстрілялась пізніше за мене, але не ризикую сильно випиратись. Тому даю по ній шот. Тут арта по мені лупить. Тобто, проти мене лишалось, по-моєму, якщо я не помиляюсь, а ну в цей момент, скільки проти мене лишалось, будь ласка, не сильно далеко, та не сильно далеко перематуй. Проти мене лишалось п'ять танків, тому тут міг бути ще й Колобанов. Перший Колобанов е- в, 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 в моєму житті. Я буду відвертим, ніколи не отримував цю медальку. І тут був дуже близький ще Редлі Уолтерс, на якого я вже мріяв, що я дійду. Я розумію, що вони зараз будуть давити з Ягою і з Вафльою е- фланг о, зліва, будуть намагатись брати базу. І я собі думав, вийду-ка я по арту. Але розуміючи, що вже встали на базу, розумію, що варто обережно отут під'їхати, дати шот і зробити ще мінус одного ворога. Я, зробивши шот з такої відстані, не засвітився. І я собі спокійнесенько їду в об'їзд, думаю, зараз буду їх розводити. Бо вафля, скоріш за все, фулова, вона мені принаймні такою світилась. На цей момент у мене вже є чотири тисячі п'ятсот сімдесят вісім хп дамагу. Я просто вилітаю в пошуках арти, але нікого тут не зустрічаю. Тому їду собі обережно, думаю, якщо гріль зараз, ой, вафля зараз звісилась звідси, то мені б не хотілося її зустріти. І я тулю, розумію, що арта бере базу, треба встигати. А, зарядив про всяк випадок фугас, думаю, ну може хоч якось. Залишається сорок секунд, і що я бачу? Я нікого не бачу. Я витрачаю дорогоцінні секунди на те, щоб зрозуміти, що я нікого не побачив. Я просто лечу в сторону бази, лишається дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять секунд, три, два, один. Я бачу в останній момент арту, яка заховалась за трупом, даю шот, але базу вже, на жаль, захопили.
У мене таке розчарування було, що я вам слів не можу передати. Ну і ось, власне кажучи, результати останнього бою. Я наніс чотири тисячі дев'ятсот дванадцять хп дамагу. За поразку я отримав, звісно, воїна. Звісно, я отримав танкіста-снайпера, купу різних таких е, дрібних медальок і знову таки другу ступінь. Знищив сім танків суперника. Е, мені не вистачило одного танку до Редлі Волтерса і одного танку до Колобанова. Оця секунда, на яку я зупинився, просто намагаючись пересвітити, бо я чомусь думав, що, скоріш за все, арта бере цю базу, але гриль, ой, вафля могла стояти на відстрілі там, де стояв я. Там, де я вишукував арту. І це була моя помилка, бо я, на жаль, дуже переоцінив нашого суперника. До речі, один з їхніх ді бі ві мені написав: бан читерне, <clears throat> нехороше створіння ти заробив. <laughs> Я з цього дуже сильно посміявся, бо людина, видно, була не при собі. Результати самого бою, вони не такі вражаючі, щоб е, саме якщо дивитись е, з точки зору дамагу, але з точки зору інтенсивності бою і цікавості бою, це був дуже напружений бій. Е, я дуже сподівався на цю перемогу. Да, але, але перемоги не сталося. Ось, до речі, ось це мені створіння писало, яке зробило за бій тисячу вісімсот дамагу і назвав мене читером, бо він не вміє грати. А ось цей а, вафіл, який лишився, у нього, щоб ви розуміли, сорок сім відсотків. Так само, як і у арти. Я їх переоцінив, я думав, що вони грають краще, і я не ризикував аж занадто, і потім я про це жалкував ще дуже довгий час. Хоча я розумів, що вафля дає по мені один шот, і я в ангарі в будь-якому випадку. Тому я намагався максимально обережно відіграти в цьому бою. І, як ми бачимо, дев'ять пострілів, дев'ять влучань, чотири тисячі дев'ятсот дванадцять шкоди завдано, сім машин супротивника знищено. Зовсім трошечки нам не вистачило на Колобанова. Ніколи його не брав, на жаль. А тут був дуже близький і програв із-за того, що переоцінив суперника. Треба було грати більш нагло, в кінці треба було не зупинятись, не намагатись пересвітити, а зразу летіти, збивати базу. Бо я думав, що у мене достатньо часу, але мені не вистачило в кінці кінців однієї, однієї бісової секунди. Бо в той момент, коли я його засвітив лічиль... е- і звівся, лічильник показав сто.
От такі бої вийшли, тому пишіть в коментарі, що ви думаєте про цю П Т і що ви думаєте за ці бої. Звісно, я від усіх чекаю коментарі позитивні або негативні. І чекаю вподобайок. Сподіваюсь, ви оціните моє відео. Всім до нових зустрічей, бережіть себе і всім па-па.